Вітаю на каналі Квест в Агро. Тема відео – секрети успішного вирощування сої. Звичайно, секрет номер один – це погода, тому що від погоди залежить багато що. І погода тісно пов'язана з іншими факторами. Наприклад, для сої дуже важливим є е, строки посіву. От якщо ми говоримо за умови України, то її потрібно висівати кінець квітня, початок травня. Ну, не затягувати туди до середини. Кожна затримка, кожен тиждень – це мінус від врожайності. А цим правилом, як правило, ну, багато хто нехтує. Так, сою треба сіяти на рівні з кукурудзою, тоді вона буде показувати гарні результати. <clears throat> Наступний фактор – це е, густота посіву. Це те, що для сої дуже і дуже важливо. Оптимальними, е, оптимальною густотою для України є триста тисяч. Можливо, для більшості це буде дещо дивно звучати, але от в межах цих, цих трьохсот тисяч її треба висівати. От я от на цьому полі вам хоч хочу продемонструвати, от як густота впливає на розвиток сої. Ось тут у нас дві рослинки із такої місцевості, де соя не настільки загущена, а тут поруч у нас рослини, де вони дещо загущені. Ми зараз також декілька, одна впала, вирвемо. Ось дивіться, ось, ну давайте так, щоб було простіше. Я візьму по одній рослині. Ось у нас рослина з менш загущеної ділянки, ось рослина з більш загущеної ділянки. От подивіться, чим вони відрізняються. Там, де загущена рослина, вона тоненька, витягнута. Зазвичай е, такі посіви ну, досить і досить високорослі, а ті ж самі рекордсмени з врожайності сої, вони говорять наступну річ. Якщо у вас соя вище колін, забудьте про високу врожайність. А оця соя загущена, вона з часом виросте ну, ще десь на пів метра як мінімум. А ось соя, яка не загущена, подивіться, набагато потужніша рослина, вона гарно гілкується, і тут уже у нас з'явилися перші бобики. Тут ще цього немає, тому що тут рослині недостатньо світла, і вона ще тягнеться вверх. Тому для сої густота посіву дуже і дуже критична. Ще раз кажу, оптимальною є триста тисяч, але ми до цього зараз ще повернемося. Наступним секретом є вирівнювання ґрунту. От як ви бачите, тут у нас не зовсім рівна поверхня.
е, поля. Це негативно потім вплине при збиранні, частину рослин буде втрачено, тому що коли у нас є ось такі якісь впадини в, е, на полі і так далі, в цих місцях комбайну не вдасться зібрати, <clears throat> зібрати оці нижні бобики. Як ви бачите, ну, у сої це така генетична особливість, закладання нижніх бобів на висоті там, ну, не, не, не більше десяти сантиметрів від землі. Тому дуже важливо, щоб у вас площа була вирівняна, вирівняна і е, комбайн міг як можна нижче робити зріз, і щоб в тому числі підбирати оці нижні боби сої. Наступне і особливість, і секретом, можна так сказати, це те, що соя дуже і дуже вимоглива до е, поживних елементів. Ну, для прикладу, чотири тонни е, сої по потребі в елементах рівноцінна чотирнадцяти тоннам кукурудзи. От, е, наприклад, на формування однієї тонни тільки е, <clears throat> однієї тонни азоту, тільки одно, ой, однієї тонни врожаю, тільки одного азоту потрібно е, від шістдесяти до сімдесяти, навіть вісімдесяти кілограм. Тобто, умовно, чотири тонни е, це в нас двісті п'ятдесят кілограм азоту. Е, Далі соя дуже і дуже е, вибаглива до калію, до фосфору, до сірки, бору і цинку. І от останні дослідження в, в США показали, що фосфор більш важливіший для сої, ніж калій, хоча калію вона споживає трошки менше, ніж азоту. От якщо на тих чотири тонни потрібно десь двісті шістдесят — триста кілограм до трьохсот кілограм азоту, то фосфору потрібно десь кілограм п'ятдесят, це вже в перерахунку на оксид фосфору. Калію потрібно десь кілограм двісті. Сірки в районі двадцяти кілограм, а бору і магнію десь плюс-мінус по п'ять кілограм. Тому от це така наступна особливість сої, висока і дуже висока вимога до <clears throat> родючості ґрунту і до елементів живлення. Тому, в принципі, мій підхід який в цьому питанні? Якщо ви плануєте її збирати там до трьох тонн, то в принципі під сою можна добрив не давати, вона використає те, що є в ґрунті, важливо розміщувати її на більш родючих ділянках поля. Якщо ви плануєте за чотири тонни, тут без ефективної системи живлення не обійдеся. Ну і крім того, живлення в нас також тісно пов'язано з цим от згілкуванням і кількості бобів на рослині. Якщо у нас рослини будуть загущені, то з таких рослин, ну, зазвичай очікувати більше ніж десяти-п'ятнадцяти бобиків не варто, ну, в кращому випадку це буде двадцять. На таких незагущених рослинах у нас на одну рослинку буде е, від, скажімо так, від тридцяти до сорока бобиків знаходитись. Якщо навіть порахувати по три насінини в одному бобі, то одна рослина нам дасть сто двадцять насінин. При масі тисячі двісті грам і густоті триста тисяч, це у нас вже потенційно сім тонн з гектара. сім тонн з гектара. Але наступна особливість сої, яка? Якщо соя бачить, що от якраз в цей момент, коли вона е, вже завершила цвітіння, починає зав'язувати боби. Вона, ну, відчуває, що їй недостатньо елементів живлення, їй недостатньо е, вологи, вона до сімдесяти п'яти відсотків або цвіту, або цих е, бобів скидає. Це от так зване явище абортації. Це от теж така особливість сої. І зазвичай вона це робить тоді, коли їй не вистачає оцих елементів живлення. Тому, е, якщо ви плануєте отак суттєво підняти потенціал сої через, в першу чергу, е, строк посіву і, і норму висіву, не більше, густоту не більше трьохсот тисяч формувати, то пам'ятайте, що соя в такому разі сформує дуже багато е, бобів, ну, більше сорока, а є навіть випадки, де там сто-сто двадцять бобів на одну рослину соя може формувати. Такі рослини будуть потребувати великої кількості поживи. Якщо цієї поживи в ґрунті не буде, то е, значну частину до сімдесяти п'яти відсотків цих бобів соя просто абортує, відкине, і ви залишитесь тільки з невеличкою частиною е, того потенціалу, який соя може сформувати. Наступна важлива річ – це підбір сортів. Підбір сортів. Але тут е, варто пам'ятати наступну річ, що е, якщо ви перевіряєте, ну, порівнюєте різні сорти в себе в господарстві, завжди потрібно лишати, ну, пров-, лишати от декілька п-, повторень, мінімум три. От ви хочете там протестити п'ять, е, наприклад, п'ять сортів, то ви кожен повинні висівати на полі з, із трьохкратною повторністю і потім порівнювати е, оці дані. Ну, один із варіантів, ви просто будете потім брати середнє значення по цим трьом повторностям, а інше, інший підхід наступний, що якщо ви, наприклад, на полі посіяли, ну, з одного краю поля посередині, з іншого краю поля якийсь сорт в трьох повторностях, і одна ділянка вам умовно показала три тони, друга ділянка показала п'ять тонн, третя ділянка дві тонни, це свідчить про те, що те поле, на якому ви проводите оці випробування, воно ду-, досить і досить строкате.
І краще, ну, з такого поля дані не брати, тому що вони будуть нерелевантними. Тому, ну, до вибору сорт, сортів сої треба підходити розумно і відповідально. Е, краще вибирати більш, менш вирівняні поля по е, родючості і в тому числі обов'язково робити це в повторностях. Тим більш, коли вам надають якісь дані компанії-постачальники, то завжди, ну, в першу чергу, довіряти тим даним, які, які також висівались з повторностями, з якимись контролями, де ну, це не був фактор поля, тому що можна посіяти якийсь певний сорт на кращій частині поля, на більш родючості, і там завжди буде кращий результат. Але ви посієте його в своїх умовах, і там буде результат трошки інший. Ну і ще одна така важлива річ стосовно збирання. Збирати сою слід, їй, верніше, завершувати збирання в вересні, для того, ну, щоб не заходити із збиранням в жовтень. Тому що в жовтні вже суттєво понижується температура, в сої в зерні є високий вміст, ну, не тільки протеїну, але й жирів, олії. І саме за рахунок цієї особливості, для того, щоб соя скидала вологу, зерно сої скидало вологу, їй потрібно тепло. А в жовтні вже суттєво температури зменшуються, тепла вже не так багато, як в тому самому вересні, тому е, слід це також враховувати, тому що в жовтні потім доведеться збирати е, сою з підвищеною вологістю і більше двадцяти відсотків і займатися її сушінням, що також призведе до, ну, непотрібних втрат. І, ну, і ще один момент стосовно захисту, то на заключення, то тут є якісь, скажімо так, особливості, секрети. Ну, по-перше, якщо ми говоримо за генетично модифіковану сою, тут по великому рахунку ніяких таких особливостей, нюансів нема, за виключенням однієї речі. За сезон вам треба як мінімум двічі використати гліфосат. І якщо ви робите це, ну, соло, тобто у вас гліфосат, крім гліфосату нічого немає, потім знов гліфосат, то рано чи пізно ви стикнетеся з тим, що деякі бур'яни, які присутні саме на ваших полях, вони вироблять стійкість до цієї діючої речовини. Тому, щоб цього не трапилось, потрібно до гліфосату додавати якісь партнери для того, щоб, ну, по-перше, і посилювати його дію, і о, зменшити от ризик виникнення цієї резистентності у бур'янів. Якщо ми говоримо за класичну сою, то тут дуже важливо вибір попередника, тому що, ну, по-перше, Якщо у вас десь там або безпосередньо соя посіяна, класична соя після соняшника, або е, перед попередником був соняшник, і у вас в, в посівах в класичній сої з'явиться падалиця соняшника, з нею, ну, боротися досить і досить складно. Тому намагайтеся от уникнути е, такого е, розміщення, де там рік чи два роки назад був соняшник. Ну і по-друге, слід пам'ятати, що такі культури, як соняшник, як ріпак, мають спільну хворобу із рослинами сої, склеротиніоз. Тому, якщо сівозміна насичена цими культурами, то слід е, велику увагу приділяти використанню фунгіцидів саме проти склеротиніозу. Ну, найбільш оптимальнішим сроком е, внесення фунгіцидів, як показують дослідження, є от саме оцей час початку утворення бобів. От саме от в цей період використовуєте найбільш ефективні проти склеротинії фунгіциди. Це дає можливість вам забезпечити здоров'я рослини от саме в верхній і в середній частині, які, по суті, і формують весь урожай сої. І ось, в принципі, оці, оці підходи до вирощування сої забезпечать вам е, успіх. Ну а далі більше.